Друзі, е, привіт всім. На продаж є у нас така ТГАшка, дві тисячі восьмий рік. Машина, блін, дійсно в крутому стані на свої роки. Немає, має помилку одну всього-навсього по тому, що не рідне Тахо. Пробіг по Тахо чотириста п'ятдесят, але воно не рідне. Оригінальний пробіг машини оригінальний вісімсот п'ятдесят тисяч. Вірте, не вірте, мені без різниці, але воно так і є. Машина має алюмінієві диски, машина має спереді резину Hankook, процентів, напевно, сімдесят хороших. От зацініть состояние старого карча. Машинка у продажу, знаходиться місто Київ, село Чабани. Не доїжджає до Віти Почтової, з правої сторони ми знаходимося. Кабіна чиста, опрятна, не вонюча. Автономку має. Автомат працює бездоганно, мотор, все дуже чітко. Бак по- поремонтований, перемички поварені. От ззаді G T радіал, радіал процентів п'ятдесят плюс. Ціна машини п'ятнадцять вісімсот доларів з невеликим торгом. Не носить, не кидає по дорозі, рулиться чітко, ходовка в изумительному состоянии. Стоять гарні акумулятори, два Боша двісті двадцять п'ять. Зараз покажу. От, дивіться, два свіжих Боша стоїть. Ось. Сідушки не перешивалися, все в оригіналі. Автомат, пулемет. Оце помилка, це помилка нерідного Тахо. Все. Машинка працює изумительно, коробка изумительна. Хто шукає собі старого надіжного карча, звертайтеся, телефонуйте. Також у нас працює трейдин, обмін вашого старого автомобіля на новий, є в нас прицепи, тенти, штори, є багато техніки на різні кошельки. Всім гарного дня, мирного неба.